Давай поспілкуємося.
Господи, йому п'ятдесят. Вибач, але навіщо? Древні старці. Навіщо він пише тринадцятирічній дівчинці «Привіт, ти гарна і мила»?
Це кадр із документального фільму «У сітях» чеських режисерів Барбари Халупової та Віта Клусака. У ньому три дорослі акторки вдають із себе дванадцятирічних дівчат, які спілкуються в інтернеті з незнайомцями. Щоб під час відеодзвінків картинка мала правдоподібний вигляд, в павільйоні сконструювали реалістичні кімнати, у яких героїні вели листування. Акторки мали дотримуватись кількох правил – не писати першими, а лише відповідати, одразу говорити про свій вік, не фліртувати, а на коментарі сексуального характеру відповідати «я не знаю, я соромлюся».
Внизу вже маєш волосся? Він питає про твою промежину, так?
Я соромлюся.
Не соромся, ти гарна.
Світова статистика сексуального насильства в інтернеті невтішна. Кожна восьма дитина постраждала від такого злочину. У середньому злочинцям необхідно лише дев'ятнадцять секунд, аби встановити довірливі стосунки з неповнолітніми онлайн. А вже за сорок п'ять хвилин вони можуть отримати від дитини інтимні фото чи відео. Експеримент чеських режисерів наочно показує, як зловмисники використовують онлайн-платформи для неправомірних дій із неповнолітніми. Щоб інформувати суспільство про цю проблему та зменшити кількість випадків сексуального насильства в інтернеті, мережа кіноклубів «Докудейз» поповнила свою колекцію цим документальним фільмом і транслює його для громадськості з подальшим обговоренням. Днями показ стрічки відбувся і у Тернополі.
Мета цієї кампанії – це розширити спроможність саме дорослих захистити дітей від насильства, зокрема сексуального насильства в інтернеті, шляхом інформування про ризики, про правила безпеки, про те, як розмовляти з дітьми.
Першим і найважливішим захистом неповнолітніх від сексуального насильства в інтернеті та в реальному житті є їхні батьки. Саме вони мають створити безпечне середовище, де дитина не буде боятись говорити про свої переживання, ставити запитання та отримувати чесні відповіді.
Дуже багато є людей, які вважають, що от ми виросли без якогось там особливого сексуального навчання, без статевого виховання і нічого, і все в нас гаразд. Але, по-перше, це було тоді, по-друге, ми не знаємо, наскільки це гаразд, а по-третє, ми зараз живемо в світі таких технологій, де дитина вже буквально ще вона не вміє сидіти, не вміє повзати, але вона вже може взяти до рук гаджети і попасти на будь-яку сторінку, в тому числі і секс-контентом.
Ключову роль відіграє статеве виховання, яке має починатися ще з маличку. Дитина повинна знати, що її тіло належить лише їй, а будь-які дотики чи розмови, які викликають дискомфорт, неприпустимі.
Ми навчаємо її, її частинам тіла. Дуже важливо правильно називати анатомічно частини тіла, для того, щоб не було потім якихось питань, коли ем, зловмисники використовують ці незнання дітей і здійснюють сексуальні домагання. В подальшому ми нашаровуємо на ці знання додаткову інформацію. Ми говоримо, що може бути в інтернеті тому ж також небезпеки.
Аби запобігати таким злочинам, тернопільські правоохоронці регулярно проводять просвітницькі бесіди з учнями шкіл. Часто вони відбуваються у ігровому форматі, щоб у легкій та доступній формі донести до дітей важливі знання про безпеку в інтернеті та реальному житті.
Коли ми проводимо просвітницькі бесіди, дуже часто діти не розуміють своєї важливості і важливості свого тіла. І нам приходиться пояснювати, що твоє тіло – це належить тільки тобі, що лише ти можеш до нього доторкатися і лише ти маєш право ним володіти.
Правоохоронці наголошують, якщо ви стали жертвою сексуального або будь-якого іншого виду насильства, не мовчіть, негайно телефонуйте сто два. Кожен має право на безпеку та захист.
Не соромся, ти гарна.